І так, ми почнемо з розбору домашнього завдання. Були запитання по номеру другому, там рівняння. І так, ось таке в нас перше було рівняння. Не знаю, що могло викликати запитання. Юлечка, ну давай відповідай, якщо були запитання, що тут могло не вийти, не розумію. Вчора відповідала у дошки, все було гаразд, а тут запитання. Ви не вмієте перемножити число на дужку? Мінус 3 на х. Юль, слухаю, скільки це буде?
3 ікси.
Не чую.
3 ікси.
3 ікси. Тепер мінус 3 на плюс 2 це буде
6. 5, 6.
мінус 6, і це дорівнює 12 мінус х. Немає запитань, діти?
Ні.
Тепер що ми далі робимо? Юля, слухаю тебе. Ікси переносимо в ліву сторону, числа вправо. Що з нас буде зліва? Диктуй.
Мінус 3 ікси відняти х.
Ні, не згодна. Цей х, він був зі знаком мінус. Ти ж його переносиш через додати х, ти ж знак змінюєш.
Додати.
Тепер з того боку в нас числа з правого. Що в нас стояло справа? 12. Ми з тим самим знаком переписуємо. А 8 і мінус 6 переносимо з протилежними знаками. Тобто, що ми тут пишемо?
12 відняти 8 і додати 6.
Ну, що було тут складено? Мінус 3 плюс 1 буде
2, мінус 2.
мінус 2 ікси. 12 мінус 8 – 4, 4 плюс 6 – 10. І тепер знаходимо х як невідомий множник. Як його знайти? Що треба зробити?
Х дорівнює 10 поділити на мінус 2 і х дорівнює мінус 5.
Х дорівнює мінус 5. Не знаю, що могло не вийти в цьому рівнянні, воно дуже просте. Мені здається, що це таке якесь... Просто давайте розберемо щось. Так, друге рівняння було таке: х мінус 7 помножити на дужку х плюс 10 дорівнює 0. Нагадую, коли в нас добуток двох множників дорівнює 0? Коли що виконується, Юлечка? Ти вчора була
Тоді одна або друга частина дорівнює нулю.
або перша дужка дорівнює 0, так? Тобто, ну і що тут могло не вийти?
Або друга.
Не знаю. Переносимо 7 і 10 в той бік, що ми отримаємо? 7 піде з яким знаком в той бік?
З плюсом.
Плюсом, а 10
З мінусом.
з мінусом. Все, відповідь 7 і мінус 10. Третє, було з модулем. Ти вчора таке саме розв'язувала у дошки і говориш, що не вийшло. Я хорошу оцінку поставила, мабуть, зря. І так, якщо у вас модуль дорівнює 8, те, що стоїть всередині модуля, які значення може приймати?
Ні.
Або 8, або мінус 8, так?
8 або просто мінус 8.
Тобто ми пишемо, що х плюс 6 – це або 8, або мінус 8. Переносимо в той бік шістки. Що отримаємо? 8 мінус 6
Або мінус 8 відняти 6.
мінус 6. Це буде 2 або мінус 14.
2 і мінус 2.
Все.
А чого мінус 14? А, точно.
Немає запитань. І четверте, це була пропорція.
Ні.
Ну, давайте теж розберемо, бо на контрольні будуть такі самі завдання, тільки з іншими числами. Якщо вони не зрозумілі, давайте розберемо. Якщо в нас є рівність двох дробів, ми називаємо таке рівняння пропорцією. І в нас є така властивість. Якщо ми перемножаємо навхрест члени пропорції, ми отримаємо рівні результати. Тобто 5 помножити на х плюс 3 буде те ж саме, що 4 помножити на х мінус 2. Розкриваємо дужки, Юлечка, диктуй мені.
5 іксів додати 15.
Дорівнює.
Дорівнює 4 ікси відняти 8.
Так, переносимо ікси сюди, що отримаємо?
5 іксів відняти 4 ікси.
Угу.
Це дорівнює мінус 15 додати 8.
Дорівнює. Мінус 15 не додати, а відняти 8, бо 8 ти нікуди не переносила.
А відняти
Що тут буде?
1 х або просто х.
Так, а з того боку буде мінус
Дорівнює мінус
23. Так, ще запитання по ДЗ були, діти?
23.
Не було. Тому дивіться, а те, що ми сьогодні будемо вивчати, на контрольній цього не буде, але може потім на річній бути. Ми сьогодні з вами будемо розбирати, напишіть, будь ласка, задачі з дробами. Сьогоднішня дата в нас 10 квітня, класна робота.
Нет, ни хрена не видно.
Задачі, в когось не вимикнуто звук, з дробами та відсотками На складання рівнянь. На складання рівнянь. І так, тобто, якщо в нас є перший тип, задачі з дробами будуть, да, на складання рівнянь. Якщо в нас є дві величини, ну, там може бути і три величини, вони обидві невідомі, і одна з них складає якийсь дріб від іншої, тобто у вас є дві невідомі величини, і одна складає дріб від іншої. Вам, наприклад, відома сума цих величин. Як ми будемо розв'язувати таке рівняння? Тут не зовсім порівняння, тут знаходження дробу від числа. А за х тоді приймаємо не найменшу величину, а ту, від якої знаходиться дріб. Якщо в нас абетих від другої величини, то другу величину ми приймемо за х. Якщо друга величина х, а ми знаходимо дріб від числа, хотіла нагадати, треба цей дріб помножити на число. У нас таке правило було, ми записали його ще в першому семестрі. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. І тоді у вас сума цих двох величин буде дорівнювати числу c, ви складете рівняння і будете його розв'язувати. Це схема. А тепер давайте на практиці. Запишіть, будь ласка, цю схему і скажіть мені, якщо можна буде це стирати.
Все.
Все, так?
Ні, ні, ні.
Ні? Ну, коли можна, скажіть же ж.
Все.
Так, все. Продовжуємо.
Можна ще трішки?
Ну, давайте ще трішки робити там скріншот.
Готово.
Так, напишіть, будь ласка, номер перший. І так, в класі навчається 25 учнів. Тобто, о, ні, ми не знаємо, да, знаємо, всього 25 учнів. Є в нас дівчата і хлопці. Дівчата, хлопці. Дівчата становлять 2/3 від кількості хлопців. А всього дітей в класі 25. Треба знайти, скільки дівчат і скільки хлопців. Дивіться, ця задача схожа на ті, що ми розв'язували до цього, але там у вас було порівняння за допомогою союзів в чи на. А тут дріб від числа. Що ми за х приймаємо? Так, Платон коментує. За х що приймаємо?
Ну, я вважаю, що хлопців.
Хлопців, бо від нього знаходиться дріб. Дівчат тоді скільки буде?
Так. Ну, х плюс 2 треті.
Ні, ми тільки що казали, якщо ви знаходите дріб від числа, треба цей дріб помножити на число.
Х.
2 третіх помножити на х, або ми просто можемо сказати 2 третіх х.
Тоді дві. Так.
І тут нам відома їх сума, тому ми складемо рівняння як сума цих двох величин дорівнює 25. І так, розв'язання. Значить, чого?
Зараз я напишу.
Так, давайте дописуйте. Починаємо ми з того завжди. Не з того, що ми перше бачимо, не пишемо, нехай дівчат 2 третіх х, а хлопців х. Ми починаємо з того, що помножили за х, так?
Писати. Так.
Тобто, нехай
Так, нехай хлопців х.
тоді дівчат.
Тоді, так, тоді дівчат 2 третіх умножить на х.
Угу. Так, тепер.
Зараз запишу.
Угу. Далі ми пишемо фразу, яка пояснює, чому саме так ми складаємо рівняння.
За умовою задачі.
Угу. За умовою задачі.
Я не дописала.
Ну, добре. За умовою задачі. Разом, так?
Ага. За умовою задачі разом було 25.
І фраза стандартна: складемо рівняння.
Так, і яке ж буде рівняння?
Ну, я от вважаю х плюс 2 третіх помножити на х дорівнює 25.
Угу. Так, а тепер послухайте уважно. Це теж у деяких дітей викликає зауваження. Подивіться, будь ласка. Якщо ми додаємо 1х і 2 третіх х, по суті, ми додаємо число 1 до 2 третіх. А ну-ка, Платон, скільки це буде? Ну, це буде 1,2 третіх, так?
Ну да.
1,2 третіх ікса. Це зрозуміло? І тепер, щоб знайти х, ми знаходимо його так само, як ми раніше це робили, як невідомий множник. Тобто, яким чином?
Угу. Зараз запишу. Ну, мы такое не решали в классе.
Ну, таких нет. Ну що, ми таких рівнянь не розв'язуємо?
Нет. Таких розв'язали. 25 поділити на 1 23.
Що ти сказав? На яку одну 23?
25. Ой, одну одну цілу дві треті.
Цілу дві третіх. Так, а тепер давайте згадаємо, як ми це можемо зробити. Ми повинні 25 поділити.
20 на одну.
Це скільки буде?
Так. Так, це буде там 6.
Чого 6?
Переносим. А,
1 ожди 3. 3 плюс 2 – 5 третіх, так?
5.
І як ми 25 ділимо?
А в мене питання.
Так.
А ми же ну, приділили, переворачуємо.
Ні, ми не переносимо, Платон. Це дійсно добре, що ти запитав, бо деякі думають, що ми переносимо. Тут який знак стоїть? Плюс? Ми переносимо що? Доданки з протилежними знаками. А множники ні. Це ж множник ти знаходиш, а не доданок. Якщо б в тебе тут був плюс, ти б туди переніс з мінусом.
Мгм.
При діленні знаки не змінюються, не треба там мінус ставити.
Ні,
А тепер...
не мінус, а переворачувати дріб при діленні.
А, ну так зараз будеш перегортати, я ще не зробила це. Тут знак ділення ще 25 ми подаємо як 25 перших, так?
25 перших, так.
Угу.
25 перших поділити на 3 п'яту.
Угу. Не поділити, а помножити на 3 п'ятих. Ми ділимо на 5 третіх. Це те ж саме, що помножити на 3 п'ятих. Діти, ви пишете нижче, я пишу ось тут, бо в мене немає місця.
Ну так. Так, 25 і 5 скорочуються.
Так, що залишається?
5 1, а 25 5. І все.
Так. Ну і перемножай тепер, скільки вийде.
5 3, 15 первых. 15 первых.
Тобто просто число 15. 15 перших, давайте відразу напишемо 15. Це ми знайшли кого? Того, кого ми позначали за х. Ось сюди на рисочку дивимось, хлопців.
Клас.
Тобто хлопців тире 15. Хлопців 15. І ще одну дію треба зробити. 2 третіх помножити на 15. Чому саме так, діти, зрозуміло? Бо ось нас, ось, бачите, вираз через х кількості дівчат. Як ми множимо? Ми 2 третіх помножаємо на 15 перших, скорочуємо тут 1, тут 5, і дійсно буде 10 у дужках учнів тире дівчат.
Ну, це буде 10. Так.
Ну, можна відняти, так?
А можно было бы, еще было бы легче. Просто, да, 25 минус 15.
Да, можна відняти. Ну, це будь-як ви можете зробити. Ну, якби класичний спосіб, так, як у вас тут виражено через х. Але дійсно тут простіше буде відняти. І так, 15 і 10. А у вас в класі скільки хлопців і дівчат?
Ой, всего 22? Ой, я не знаю.
А ви не знаєте, ні?
Ну, больше, наверное, чем девочек.
Мальчика? Ну, добре. І так, молодець Платон отримає 10 зірочки, використовуєш?
Прогорели все вчера.
Немає їх, так?
Не, нема.
Ну, нічого страшного, молодець. І так, йдемо далі. Дивіться, можна стирати?
Так.
Напишіть, будь ласка, другий тип.
Это получается, в нашому класі хлопчиків 12, а дівчаток 10.
Так? Ну, треба про ваш клас скласти задачу.
Угу.
Так. Дивіться, діти, другий тип, він дуже схожий на перший тип, але тут знаходиться не дріб від числа, а відсоток від числа. Тобто, наприклад, там А відсотків від другого числа. І знов відома сума цих величин. Тоді так само, ви ж пам'ятаєте, мабуть, що відсотки – це ті ж самі дроби, але просто записані іншим способом.
Та ні, 11
Тому
Конечно.
дівчаток.
за х це, що таке А відсотків? Це А сотих, так? Тому ми так само за х приймаємо ту величину, від якої знаходяться відсотки, а тут буде відсотки, переведені в десятковий дріб, помножене на b, і їх сума буде b. Ну, ми не будемо писати звичайним дробом. Щоб поділити число на 100, ми просто будемо переносити, ой, що я написала тут від b, тут х, вибачте, х, і тут.
Ми будемо десятковим дробом це записувати. І далі будемо розв'язувати таке рівняння. Дуже швиденько перепишіть це. І давайте на практиці встигнемо ще розв'язати одну, хоча б одну задачу.
В нашому класі дівчаток і хлопців майже порівну.
Так, діти, ви вже <laughs> вас зачепила попередня задача, так? Так, Кирил буде відповідати, бо ми його не дуже часто бачимо, бо він тільки дистанційно. І так, можна очистити?
Зараз, зараз. Можна, можна.
Так, візьмемо номер 1. О, номер 2 у нас вже, так? Давайте вже це будуть не дівчата і хлопці, а, наприклад,
Марсіані і Плутон.
<laughs> Так, добре, на землю прилетіли марсіані і нептуніанці. Так, добре, довго писати. Треба було щось поменше придумати. Так, не знаю, в чому вони вимірюються, там в штуках чи як. А кількість марсіан складала
Да, пусть в штуках буде.
20% від кількості осіб, скажімо так, нептуніанців. А разом на Землю прибула делегація 48 інопланетян. Треба визначити, скільки було марсіан і нептуніанців. Так, будемо писати М і Н, бо ми заплутаємось. Так, ну що, Кирил, давай.
Розв'язання ми делаем.
Так, спочатку, да, давай спочатку тут скажеш, що ми позначаємо за Х.
За х ми позначаємо нептуніанців.
Бо від них знаходяться відсотки, так? А марсіані складають 20% від нептуніанців.
Там 2
Тобто переводимо 20%
сотих.
0,20, але дивіться, діти, 20 сотих – це те ж саме, що 2 десятих. Так, бо ми у числа 20 кому на два знаки переносимо, ну, той 0 наприкінці ми не озвучуємо. 0,2 помножити на х, так? Перевели відсотки в десятковий дріб, помножили на х. Так, ну і тепер Кирил мені диктує пояснення. Нехай, з х почнемо, так?
Нехай
Нептуніанці Було х.
нептуніанці Х.
Не будемо штук писати.
Тоді нептуніанців.
Ні, це вже про них написав. Нептуніанців було х, тоді марсіян, так.
Анців. Можна просто запутатися.
Було скільки?
0,2 х.
Х. Так, тепер що нам за умовою задачі?
За умови задачі разом
Так,
48.
інопланетян.
Мгм.
Кладемо рівняння.
Складаємо рівняння.
Не дай Боже, нам ще тільки інопланетян не вистачало. Кладемо рівняння.
В нашей Солнечной системе нет их.
Ну, да, може і немає, хто знає. Може, нас тут про це нам нічого не кажуть. Так, яке ж буде рівняння?
Х плюс
Ну, або 0,2х плюс х. Да, немає різниці, який доданок ви на перше місце поставите. І дорівнює це
48.
48. Так, добре. Скільки це буде у 0,2 плюс 1?
Це в нас буде 1,2 х.
2 х. Згодна. Не мають діти у вас запитань, чому саме так? Все зрозуміло, так? Так, і тоді знов тут можна поставити знак помножити.
А звідки ми взяли одну дванадцяту?
Так, не 1 дванадцяту, Юля, а 1,2. Дивись, тут в тебе 0,2х, і зараз, Кирил, у Юлі запитання, а тут 1х.
Х.
Ти додаєш коефіцієнти. 1 додати 0,2 буде 1,2. Так зрозуміло, Юль?
Угу.
Так, ну і тепер, так, х дорівнює.
Х дорівнює 48 поділити на 1,2.
Так, добре.
Це в нас буде,
Переносимо кому, так?
угу,
Що буде?
буде 40.
Ні, ну так, буде 40, але я хотіла, щоб ти сказала, що це буде 480 поділити на 12, і дійсно це буде 40. Що це ми знайшли? Скільки було того, кого ми за х позначили? Тобто ви пишете нижче, діти, я пишу збоку, бо просто в мене місця немає нижче.
Нептуні.
Значить, ми пишемо 40 нептуніанців. І ще одну дію робимо. Ну, можна дійсно від 48 відняти 40, так? А можна помножити на 0,2. Як тобі більш подобається?
Ну, давайте посложнее.
Давай.
Получается, да.
Ми не шукаємо легких шляхів. І так, ось 0 рухає коми, це те ж саме, що 2 на 4, це буде 8.
Це в нас буде 8.
Інопланетян – це в нас марсіян.
Так, і відповідь.
Відповідь 40 нептуніанців і, получается, 8 марсіанців.
8 марсіан. Так, марсіанців. <laughs> Райденко, добре, 10. Так, дякую. Давайте так, ми зараз дописуйте, прервемося на перерву, зустрінемось через 10 хвилинок.
А ми не зможемо зробити одну великий урок і
Ви хочете один великий зробити? Ну, можемо?
Ні.
Ні? Ні, діти хочуть на перерву. Давайте на перерву підемо. Все ж таки. Так, добре, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Ось я не можу.